Таке можливо таке. Зараз Чикачов обходиться. Чикачов. І тут Дмитрій Генш.
Непоганий
Удар від Миколи. <laughs> Чесно кажучи, можна краще, але може в наступній атаці Заугольний. Є можливість атакувати. Ні, правий фланг. Чорний, чорний, чорний не вдається йому забити у цьому епізоді. Тому що такого духу насправді міг. Це, в принципі, воно так і відбувалося. Заугольний, Заугольний, Заугольний. Друзі, відзначається Євген Заугольний. Перший влітає в ворота Фенікс Плюс. Ну що ж, це перший гол у складі Дімінський і Гергель. Саме таким розвитком епізоду Безущак куди віддав Безущак? Так, а номер 30. І зараз атака Голда, вона продовжується, вона в принципі не завершувалася. Вище піднятися не зможе, опуститися не зможе. Фенікс Плюс залишиться на сьомій позиції у турнірній таблиці. Ну, от питання, з яким очковим багажем, поки що це 5 очок. І зараз удар в ближній, але тут від Нової пошти у нас прямує посилка від Нової пошти.
тут
А якраз таки в коробці від Нової пошти.
будуть нагороджені.
Бронзові призери, срібні призери. Зараз і важко пробиває у цьому епізоді. Ну і бач на Заугольного.
Ліворуч.
Заугольний можна віддати на Дімінського на хорошу передачу, насправді, йому вдається цього турніру.
Фазу.
Чому би не прийти, насправді. Хром відбув дискваліфікацію, може взяти участь у цьому поєдинку. І далі все ж таки Голд атакуватиме. Заугольний, Заугольний. Ні, не вдається, не вдається.
Не вдається.
Важко пробиває, і важко з тут, а це фол. А це фол, друзі, важко. Таку ігрову, змагальну складову. І це означає, що команда може, в принципі, у нас виходить.
Може.
Зараз спробують, можливо, п'ятого розіграти, але потрібно контролювати. Чорний, чорний, чорний пробиває в складі команди.
Я.
Ну, то одразу намагається сфолити, так. Олександр Хромеєв, команда Голда.
Лідирує
Ну, а не змирилися з цим Фенікси. І пробиває у нас Хромеєв. І це Макс Чорний, чорний, чорний з Заугольним розіграв, Заугольний підлаштовує неправильне введення.
і
Ну що ж, є втрата м'яча. Ми не така організація, ми багата організація.
я
У нас є золото і срібло. І зараз є можливість забити.
Відзначається номер 30, друзі, номер 30 команди Фенікс. Ну що ж, Фенікс зрівнює рахунок 1-1. До завершення першого тайму 5 хвилин 45 секунд. Рома, да, дійсно, він говорить про те, що можуть бути несподіванки. Зараз може бути дубль 30-го номера, друзі. Друзі, дубль 30-го номера. Отже, Фенікс Плюс виходить вперед 2-1. Опа! І такі от, ну не даремно, мені здається, що яке божевілля відбувається, нас мають вбивати вже з іншої сторони намагаються. Ну що ж, звісно, Голду потрібно. Це Олександр Осадчий. Осадчий сьогодні забив уже двічі. Олександр Осадчий. Олександр Осадчий. 3 хвилини тут, і, відповідно, 4, друзі, 4 командних фоли у Фенікса з Олегом Симованим. Симован на протилежне, підключив Чорного. Чорний непогано на Симована. Симован стріляє, Симован! Олешка забиває, друзі. Ну що ж, визначається Симован. 2-2. Голд зрівнює рахунок. До завершення першого тайму 2:45. 2:45, 2-2. Забиває у нас Олег Симов. Срібний призер цього чемпіонату. Друзі, Хром фолиться у цьому епізоді. Друзі, це п'ятий хвилина 50 до завершення.
Повним командний.
І, відповідно, ось так зараз не фолити. Так, не фолити. Ну, потрібно працювати зараз голдівцям. Хвилина 13. Макс Чорний. Чорний. Ах, передача на Заугольного.
Не
Іван Колісніченко вводить, але помиляється. Хвилина чистого часу. О, куди Чорний пробиває не в ті ворота. Дійсно відіграв надійно. Зараз подивимося. 35 секунд. Заугольний, друзі. 32 близько.
уже секунд.
Це Хромеєв. Є перехоплення Нікіта Дімінський. Стріляє Дімінський. Друзі, 7 секунд.
Заряди.
7 секунд. Олег Симован, друзі. Це шостий командний фол. Шостий командний фол. Шостий. Нікіта Дімінський виходить. Нікіта Дімінський буде пробивати. Пробиває Дімінський, забиває, власне. Забиває, друзі. Ну що ж, вдається. Друзі, забиває Нікіта Дімінський. Робить рахунок 3-2, виводить гол вперед. І секунди залишається до завершення першого тайму. Один. Тайму у нас наближається до завершення Чікачова і Осадчий Заугольний. 18, навіть 19 залишається, навіть менше. Янчук продирається через Колісніченка. Ні, це Чорний був. Янчук у нас поближче і в білій все ж таки футболці під маніжкою. Друзі, що там у нас відбувається?
Зараз потрібно. Так, отримує жовту картку у нас Микола Сорока, капітан команди. Так, капітан команди мова йде про завершення сезону.
Отримує жовту.
Це заключний матч, друзі. А Сорока яким чином розрядив. Проти нього фолять, друзі, чорний. Протидіяти Осадчому. І бачимо, чим це все закінчується. Янчук, ще один фол. Ні, немає тут фолу зараз. І важко. Ех, зараз Дмитро однією. Важкувато. Так, Гергель на підхопленні.
Чорний і
Щоправда, занадто лагідно і тендітно намагався обійти своїх опонентів. Чикачов далі. І це в нас Карпенко. Чорний змушений, бачите, віддати на Янчука. Янчук не дістає у цьому епізоді м'яча. І зараз відкинув у нас м'яча. Отже, отримує жовту картку у цьому поєдинку Дмитро Янчук. Янчук отримує за неспортивну поведінку, відкинув м'яча, не віддав.
цьому вводити.
Подивимося, як вони це зроблять. Розіграють між собою. Гергель ні, за Заугольного. Заугольний у цьому епізоді.
Епізоді
Помиляється і продовжуються зараз голдівці. Але ні, Фенікс пішов в атаку, і це Осадчий перепросив Євгена Заугольного.
ще раз
І зараз Максим Чорний, друзі, а це тягнуло на пенальті. Це тягнуло, друзі, на пенальті. Так, це була іншому.
історія.
Нікіта Дімінський проти Колісніченка. Нікіта Дімінський, Колісніченко. Нікіта Дімінський, Колісніченко, Дімінський. Друзі, реалізовує пенальті Нікіта Дімінський. І, власне, у нас голда 4-2. Друзі, продовжується наш поєдинок.
Це
Це Заугольний далі. І, власне, є можливість відзахищатися гравцям у заключні секунди.
поєдинок команд.
І, власне, у нас деякі представники команди просто як той трактор уже, мабуть, трішки пінного випили. Так, друзі, у цьому епізоді чи чисто, друзі, чисто, ні, все ж таки другий командний фол.
Другий.
Янчук, Колісніченко, Янчук! Стійка! Мати рідна, Янчук, ну що ж Симовин поряд з Нікітою Дімінських.
Симовин.
Це 7:30 до завершення цього сезону. Забиває гол, друзі, 5-2. Ну що ж, 5-2. Друзі, забиває гол 5-2. 7 хвилин, 17 секунд. Тайм-аут. І це 7 хвилин 17. Зараз, друзі, Мельниченко віддає на Янчука. Янчук далі на Дімінського. Дімінський вистрілює, друзі. 5-2.
Зараз 2, 5.
Зведення на Симовина. Симовин далі в відборі. Хромив! Ну, Хромеєв не вдається. Той, хто стоїть на воротах, це Євген Заугольний. Це автор першого голу. Насправді, це Євген Заугольний. Так, ось таким чином намагаються <laughs> дійсно це робити. Янчук, Мельниченко забиває, друзі, на добиванні Мельниченко. Відзначається Мельниченко 6-2 на користь Голда. 3:26 до завершення. Ну, а, друзі, це означає, що Голд...
В цьому епізоді
Олег Симован, зараз Хромеєв, Хромеєв, Хромеєв і Заугольний, Хромеєв! Хром забиває, друзі. Ну що ж, Хром забиває, забиває Хромеєв, 6-3. Лідирує команда Голда. 2:45 до завершення. 2:45, це означає, що продовжує на чорного, чорний, чорний правий фланг можна віддати, не віддає, друзі. Не віддає. Хвилина 28, хвилина, дівчина готова.
Сподіваємося, що
І все ж таки не завдадуть ніякої шкоди. І падіння не травмує її ніяк насправді. Дуже би хотілося, щоб цю дівчину не зачепили. Але обрала вона місце якесь не дуже вдале, тому що п'ятий командний фол, п'ятий командний фол. Євген зараз Заугольний буде пробивати, влучає в суперника. І зараз... А це фол, друзі, це фол. Янчук. Це вилучення, друзі, так, <laughs> Янчук. Ну що ж, це сталося. Ну що ж, проводимо Дмитрія Янчука. І 56 секунд запеклої боротьби. Чорний! Чорний! Нікіта! Нікіта Чорний вийшов. <laughs> Ай, ну що ж, завершальний. Друзі, забиває Нікіта Чорний. Ось так я вважаю. Якось так. 49 секунд до завершення. Мельниченко чи Колісніченко? Мельниченко, Колісніченко. Мельниченко розбігається. Перекладено. І Заугольний! Заугольний! Друзі, відзначається Заугольний. Друзі, забиває Євген Заугольний. 8-3, 25 секунд до завершення цього. Чикачов зараз на правий фланг. Осадчий, Осадчий! Немає голу. Чикачов теж не забиває. 13 у нас тут секунди. 2, 1 секунда. І зараз буде свисток. Матч завершено. 8-3 перемагає Голд. І це завершення сезону. Дякуємо.